Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року за вікном? За вікном весна, пора цвітіння. А на чому розцвітають квіти навесні? На трав'янистих рослинах, кущах, деревах. Всі вони вкриваються цвітом. Подивіться, які ніжні мають квіточки абрикоси, вишні, груші. Приємно милуватися ними, але пройде час і дерева відцвітуть. Шкода розлучатися з такою красою. Що можна зробити, щоб якомога довше милуватися цвітом? Ми можемо його намалювати. Для роботи нам потрібно
Гуашеві фарби трьох кольорів: коричневий, білий, рожевий, шаблон весняної пташечки, два пензлика, чорний фломастер та соломинки, які розрізані на малесенькі смужечки, і склянка з водичкою. А саме найголовніше, нам потрібно ваше бажання створювати красу своїми рученятами. Тож беремось хутчіш до роботи.
Ось картина і готова. Подобається вам? Тепер ми можемо довго милуватися нашою гілочкою. Чекаю з нетерпінням фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!